Шановні друзі, дозвольте від усієї душі поздоровити вас із великим святом нашої перемоги. Сьогодні в суспільстві багато дискусій про те, як відзначати травневі свята. Моїх два діди із Козельця познайомилися в переможному 45-му під Рейхстагом. І я впевнений, що ми не маємо права віддавати День перемоги фашистам у Кремлі. Це тільки Путін може собі дозволити говорити, що перемогу могли здобути без України. Це і підло, і несправедливо. Перемога була одна для всіх, і Україна була одним із головних чинників перемоги над фашизмом. В той же час ми не повинні забувати ціну перемоги. І оголошений президентом через його указ День пам'яті 8 травня не тільки наближає нас до загальноєвропейських підходів в цьому відзначенні переможного закінчення Другої світової війни, а дає можливість поміркувати над тим, яка була ціна України, що опинилася між двома тоталітарними системами – Гітлера і Сталіна. Як сталося так, що наш народ, котрий так дорого заплатив за свободу, її так і не отримав? Чому американські союзники висадилися з моря у Францію, втративши 20 тисяч, а радянські війська штурмували Київ і при переправі через Дніпро поклали 300 тисяч? Чому сталося так, що ветерани після війни боялися своєї ж влади? Чому сталося так, що ми замовчували страшні злодіяння режиму, котрий на плечах мільйонів переможців і на трупах десятків мільйонів загинулих будував і далі щастя для Сталіна і його нащадків? Я за те, щоб ми відсвяткували обидва цих дня – День пам'яті 8 травня і День перемоги 9-го. Ми повинні знати свою історію, пишатися своїми перемогами і робити висновки. Більше ніколи на цій землі не буде чужого тоталітарного режиму. Ми перемогли в 45-му, переможемо і новітніх фашистів, які вдерлися на нашу землю минулого року. З Днем Перемоги! До нових перемог!